Да, камера, мотор. Вітаю вас, пане Володимире. Так, отак, отут на камеру. Так, я хочу задати вам питання, поставити, як кажуть, його руба. Да, дуже грубо. Як ви вважаєте, от вся ця колотнеча з вкидом Мар'яни Безуглої, чим вона може закінчитись? Ми бачимо такий резонанс. Сьогодні ви приїхали сьогодні в студію і сказали, що вже народні меми такі виникають, де висміюється саме недолугість вимог Мар'яни і її абсолютну відсутність якогось почуття міри. От, а ваш прогноз, чим це може закінчитися для всіх акторів цієї комедії, яка вже переходить в драму? Будь ласка.
То це не драма, це фарс насправді. І фарс закінчиться, ну, скажімо так, добиванням залишків довіри до Зеленського і до цієї нещасної «Слуги народу». Причому в мене таке враження, от на тлі оцього маразму, який кілька днів виливався із Банкової вустами Мар'яни Безуглої, коли сьогодні з'явилася інформація про те, що дружина Буданова, ну, трапився замах, і вона теж Мар'яна, і на тлі цього мар'янізму попередніх днів починаєш сприймати, якщо цей замах був, сприймати це як елемент продовження фарсу. От в чому, власне, трагізм ситуації, що Банкова і її політтехнологи, вони діють як політтехнологи мирного часу.
Так.
Вони можуть вкидати оці всі, так би мовити, ну, я б сказав, ложки лайна в діжки меду, перетворюючи діжки меду в діжки лайна. Але за цих обставин ігри отакого, ну, чисто мирного часу на ті трагедії, які переживає країна, сприймається як, ну, якесь невиправдане его, як тупість, тупорильство, як спроба відволікти людей від війни в той час, коли нам треба концентрувати зусилля заради перемоги. По суті, ми всі зусилля Мар'яни Безуглої зафіксували той стан, про який не хотіли багато хто говорити. Колись ми на виборах ну, 25% за Порошенка, так би мовити, оця вся схема кожен четвертий українець, ну, 25% порохоботи. В масі свої ці люди або на війні, або допомагають перемогти.
Так.
Але коли починаємо аналізувати, хто залишив країну, виборець Зеленського в масі своїй. А далі ще гірше. Справа в тому, що Зусиллями, ну і успіхами того ж самого Валерія Залужного і військових, ну, простого бійця з автоматом, в частини українського суспільства склалося відчуття, що війна – це десь, що війна не стосується кожного українця. А це найгірший момент, тому що ми пригадуємо Київ 17-18 року, коли раптом на частину населення зійшло відчуття, що ніякої війни взагалі нема. І от одна частина суспільства живе обороною країни, майбутнім країни, а інша сибаритствує. І мені здається, що якраз оце все, що верзла Безугла, а мені здається, що це просто безупинна робота словогенератора Банкової, тобто вони там зграйку райтерів посадили, почали клепати оце все маразматичне лайно, яке лилось кілька днів із соцмереж. Добре, що з соцмереж вони якось уникли телевізор роздувати, так би мовити, просто його вже ніхто не дивиться завдяки їх марафону. Але от це зараз якраз дуже страшний момент, тому що ми побачили, яка частина суспільства таки не зрозуміла, що в країні війна. І це дуже страшно, тому що от для них робота на, скажімо, те, що роблять волонтери, те, що кожну вільну гривню люди скидають, аби підтримати якось своїх воїнів, для них це як якесь шоу, якась розвага, як, ну, от нефіг делать, вони волонтери. Так над країною нависла смертельна загроза. І в момент, ну я можу метафорично намалювати, як це виглядає умовно, ну, наша аудиторія зрозуміє.
Так.
От уявіть, стоїть солдат з автоматом в окопі, на нього нападає там 15 ворогів. І він відбивається. І раптом з окопу десь, в окопі десь приходить дівчина і каже: «Слышь, боєць, давай я тебе сделаю». Він каже: та чекай, відбить треба, я то не проти, тільки якщо ми не відіб'ємося, ми подохнемо і ти, і я. Тобто в нас є люди, от буквально минулого тижня такою була так звана мадам лінгвістка із «Свободи», яка ні к селу, ні к городу почала поділяти воїнів на українців і неукраїнців. Якщо воїн з українською символікою, з українською шевронами і з українською зброєю воює за Україну, значить він автоматично українець.
Звісно ж.
Це мені ця, я вже таку метафору повторяв, але приблизно виглядає так. У баби горить хата. Приїжджають пожежники.
Баба ходить, її хату гасять, раптом баба доходить до думки, що у пожежників не того кольору шкарпетки. Вона ходить і провіряє, якого кольору шкарпетки. І виявляє, що всіх мали бути сині, а в одного червоні шкарпетки. І вона починає вереск, що ти не можеш мені гасити хату, бо в тебе червоні шкарпетки. Ти не пожежник. Ти там хто завгодно, ти тільки не пожежник.
Ти гівно.
Так, так. Твоє гасіння пожежі в залік не вноситься, не заліковується.
Да. Ні.
Тобто ми, по суті, оці всі історичні історії, вони свідчать про те, що Банкова втратила, по-перше, зв'язок з реальністю.
Фаріанізм. Угу.
По-друге, в мене відчуття таке, що вони живуть в реаліях Віктора Януковича 13-го року, коли от насувається Вільнюс, треба їхати підписувати асоціацію. Ну, так трошки причмирили ніби населення, от вони якісь там кримінальні справи постійно ялозять справу полковника Червінського і так показово знущаючись, тут же вони з переляку арештували кількох реальних корупціонерів.
І відпустили під заставу.
І негайно, так головне, що про походження цих грошей ніяке НАБУ не питає.
Широким жестом. Так, все нормально.
От що цікаво, вони випустили людей під заставу. Ми пригадуємо, як пробували викупити, так би мовити, генерала Павловського чи генерала Марченка.
Угу. Збирали всім колективом гроші.
Так збирали, але як провірялось походження цих коштів? Не дай Бог, це корупційні кошти якісь. Корупціонери спокійно випустили. Тобто ми розуміємо, що це політтехнологічні ігри, і вони швидше були пов'язані не для того, щоб якийсь сигнал партнерам дати. Що...
Зараз ще вони виїдуть за кордон, корупціонери, раптом чогось.
Так.
І це буде сигнал нашим закордонним.
Ну, так. Ні, але сигнал, власне, зводився до того, що от ми боремося, а з іншого боку, коли подивишся на цю боротьбу, так, хлопці, а ви ж за спиною Шмигаля зараз просто відкрили, так би мовити, сезон полювання. Тобто Шмигаль взагалі зник, він ніде не відблискує. Значить, віце-прем'єр Федоров і віце-прем'єр Олександр по інфраструктурі Кубраков просто запустили змагання за майбутній портфель.
Угу. Кубраков. За крісло.
За крісло. І на тлі воюючої країни одні репетують, ти не в таких шкарпетках, друга репетує, Валерій Федорович, ви не вмієте воювати, дайте план. Тобто, ну, не можна спускати таку кількість шизофреніків одночасно.
Угу.
Це означає, що Банкова, ну, в ідеї Банкової був, варився в головах планчик, як би хаотизувати цей процес, бо, ну, щоб суспільству було не до того, що ось 15 грудня, проміжний фініш, що в нас з Євросоюзом там, а ну, та-та-та-та-та.
Вимоги, корупція. Угу.
А тут, а вони ж відчувають, вони ж точно бачили досвід Януковича. І що найсмішніше, що коли вони зараз пробують, ну, зондують, щоб, не дай Бог, якісь партії там протест, так партії не будуть організовувати. Партії якраз вони, це організовані маси людей, які стараються діяти в законодавчому полі.
Так.
Але вони роздражнили таку кількість різних прошарків суспільства, яке потерпає від несправедливості влади, що вони просто, що партії самі з переляку, ну, от згадаймо Врадіївку. Це партії, Врадіївку партії влаштовували.
Угу. Та ні, це
А скільки потенційних Врадіїв на сьогоднішній момент зробила ця влада нинішня? От і...
протест проти несправедливості, гіпертрофованої, доведеної до абсурду несправедливості.
Та. Так головне, що якби ж влада діяла тільки несправедливо, але влада діє ще й організовуючи просто, ну, безмежну брехню, яку навіть аналізувати не хочеться, тому що, ну, але ж чекайте, ми платники податків, ми не хочемо, щоб нам за наші гроші стяли в очі.
Доходить до анекдотів, пане Володимире, і насправді не смішно.
Ну, ми регочемо крізь сльози, тому що ну, гарна особливість євреїв і українців в тому, що в дуже тяжких ситуаціях євреї і українці можуть засміятися від безвиході, а не заплакати.
Не смішно, да.
Але вихід то є. І українці знають, який вихід. На вихід ця влада має закінчитися. Цей експеримент над країною має закінчитися. Єдине, що дочекаємося виборів. І все.
Але ж до виборів ми не знаємо, скільки часу може пройти, тому ми закликаємо до залишків інстинктів та якихось розумових здібностей. Делегуйте владу разом з відповідальністю іншим командам, які мають успіх вже в минулому. Мають успіх. Пашинський є, є Порошенко, не треба цього боятися.
Так є ж дуже ефективні місцеві влади, які, якби не ефективні місцеві влади, взагалі б не встояла країна.
Ще раз, самоврядування місцеве. Так. Так.
Оте знущання з Чернігова, от Чернігів вистояв перед окупантами, але відбиватися від центральної влади української, ну це виглядало вже трохи, ну, перебор. Тобто, ну що і проти цих стояти з автоматами, чи що? Ну дійсно, але так як місцеве самоврядування зараз пограбували раз, і пані Підласа вже заявляє, що в неї вже є планчик, якби грабануть ще разок.
Ну ні, звісно.
Дійде до того, що не буде за що утримувати лікарні і школи, і дитсадки.
Цікаво, а як вони тоді думають залишатися у владі?
Це питання. Але ж я вчора читав Фейсбук-стрічку Олександра Погребиського, нашого побратима, і дуже цікаве повідомлення там побачив. Там було написано, що от завтра Євросолідарність, наприклад, анонсує закон про залишення ПДФО безпосередньо у військових частинах. Ви будете мітингувати за гроші, які треба дати військовим? І оце таке питання руба, от така от політична мудрість цього молодого військового депутата Київради.
Він дуже, дуже совісний і чесний.
Цікаво, да? <laughs>
Справа в тому, що Погребиський справді совісна, чесна людина. Тобто один із найкращих зі свого покоління. І я ним захоплююсь. Але в чому, власне, ідея? Ідея в тому, що якщо з певних територій на війні велика кількість людей, то ПДФО треба залишати на ті території, бо люди повертаються поранені, покалічені, їм потрібна медична допомога, їм потрібні соціальні послуги.
Так. Угу.
Це все лежить на плечах місцевого самоврядування.
Так.
Навіть їхні діти в садки ходять і в школи. Але найголовніше, що медицина наша утримується із місцевих коштів, з бюджетів. І виглядає так, що чим більше людей воює, тим нещасніші і пограбованіші лікарні в тих містах, де більше людей воює. Ну це ж неправильно.
А гроші йдуть на спецзв'язок і ще на певні закриті, зачинені статті в інших відомствах, де потім раптом виникають щоголі, оці скандали з випуском під заставу, і це просто, пане Володимире, замкнуте коло.
Так. Ну,
Криза, управлінська криза в державі.
це не замкнуте коло. Це, до речі, предмет для серйозного розслідування, тому що, наприклад, те ж саме НАБУ і САП, воно... От схематоз, який зараз ми бачимо, це ж на башку не натягується. Люди грабують, наприклад, з бюджету 60 мільйонів.
Угу.
Потім САП каже, що ну давайте ви на Збройні сили, на, так би мовити, United 24 перерахуєте 30 мільйонів, ми вам скостім, условно там щось, ну а 30 мільйонів лишається на адвокатів чи на що.
Але ще додатково покарання в вигляді доната ЗСУ – це от той меседж схибленої комунікації, який потім б'є по нашому іміджу.
Так. Так схибленої береться. Так якщо береться 60 мільйонів, крадеться з бюджету, то спочатку треба компенсувати бюджету.
Угу. І додатково ще можна там ще.
А додатково потім на United 24 тоді давайте.
А виходить так, якщо ти стирив 60, віддай 30 на Юнайтед, і ти красавчик. <laughs> Блін, я такої, ну, вони, до речі, практикували подібне, коли вони спецфонди під час ковід робили.
Угу.
А це ж не бюджет, це в спецфонді, там статті видатків не захищені. В ручному керуванні чи без ніяких тендерів можна.
Так.
І оце вони, Юнайтед, це, до речі, Віталій Дейнега, який заткнув, так би мовити, їм репутаційну діру свого часу, коли оскандалився Резніков, він пішов заступником міністра. Він же по тому ж самому Держспецзв'язку і по Федорову.
Розгромна стаття вийшла.
Так він їм кілька місяців говорив, що ви за завищеними цінами купуєте, це вилізе, буде скандал.
Знову ж таки, сірий кардинал за таким ефектним, симпатичним обличчям Федорова стоїть Вискуб.
Так.
І про це почали говорити, що і там, і там корупція.
Так.
Ой, ну да, це дуже серйозна історія.
Ні, так воно, справа в тому, я розумію, чому Банкова як вуж на пательні зараз викручується, тому що підходить дуже багато проміжних фінішів в різних площинах. І це називається батьку кидайте торгувати, бо решти нема чим давати. Тобто, ну, реально, за яку площину не візьмися, сюди провалено. От останнє, що вони не добили, це людину з автоматом. Їм, ну, просто скільки багато співпадінь, коли раптом дії влади, по суті, послаблюють обороноздатність і обслуговують інтереси агресора, це просто, ну, згадаймо хоча б візит до Вільнюса перед самітом НАТО.
З цього фактично почалось оце міжнародне фіаско
Ну, почалося все, так. Міжнародне фіаско почалося реально з Вагнергейт. Чому вони і держать показово полковника Червінського.
Мар'яну. З одного боку, Мар'яну з іншого боку.
Ну, а Мар'яна в них, та, вона якраз... А судді хто?
Фактично ми завершуємо по класіки кодою, почавши з Мар'яни, повертаємось до неї. І, пане Володимире, давайте так, ну, спробуйте без матюків, уявіть, що зараз не я перед вами, а Мар'яна. Ваші слова, можливо, засудження, можливо, якихось переконливих тез, щоб зупинити цей треш, не скільки до неї, а скільки до її слухачів і глядачів. Будь ласка.
Ну, перша фраза, коли бачиш, так би мовити, цю істоту, хочеться сказати: Мар'яна, побрий.
Ну, але ми ж культурні люди, ми ж не можемо, ми ж не можемо так собі дозволити.
Запікаю, звісно.
Тому ми, як люди культурні, можемо їй порадити, так би мовити, сходити до косметолога, до психолога, зайнятися йогою, ну, не зловживати седативними всякими. Бажано записатись в народний хор. От я можу порекомендувати їй штук 5 народних хорів в Києві, дуже пристойних.
Угу.
І, ну, почати співати.
Угу.
Це, так би мовити, балансує психіку, це не підштовхує до бажання лізти брудними руками в справи військових, тому що коли Мар'яна, голова підкомітету з питань цивільного контролю за Збройними силами, то хотілося б від Мар'яночки почути хоча б одну нотку осуду і аналізу, яким чином мільярд доларів минулого року випарувався з балансу Міністерства оборони.
Так.
Ми жодного кривого слова з боку Мар'яни не почули. Значить, що вона при ділах?
Хоча вона в комітеті і має знати, і інформація ця доступна.
Так саме цей комітет мав би ставити питання.
Це... <laughs> Ось.
Ось.
А комітет замість постановки конкретних питань переводить стрілки.
Так от злодюг вони не чіпають, значить, вони злодюгами при ділах? Виникає така підозра. Якщо вони чіпляються до військових, то під час війни до військових не чіпляються. Взагалі-то, коли ну, деякі цивільні особи наполегливо лізуть, пхають своє рило у справи військових, це робота для військової контррозвідки.
Ну, Данілов вже сказав.
Але ж, ну, щось якось не видно. Єдине, що Данілов весь час, коли говорить Данілов, хочеться ржать. От Данілов, коли сказав, що країну представляти на міжнародних майданчиках можуть тільки Зеленський,
Кулеба і Шмигаль?
Кулеба і Шмигаль, то після цього, наприклад, такий собі Єрмак поїхав в США і всівся напроти держсекретаря Ентоні Блінкена і почав видавати, що він тут главний на чолі української делегації.
Угу.
Ну, я щось не почув від пана Данілова остаточного акценту про місце і роль Єрмака.
Лічності в історії.
Так.
<laughs>
Тому хотілося б, коли вже пан Данілов говорить про шпигунів, які тут лазять, то хай почнуть розчищати із фракції.
Авгієву конюшню.
Ні, ну от з фракції, тому що в них, наприклад, у фракції «Слуга народу» пан Ковальов і пан Дубінський проходять по державній зраді.
Угу.
І це якраз єднає їх із ОПЗЖ, серед яких таких зрадників ще не менше.
З ОПЗЖ.
Там Нестор Шуфрич зараз в слідчому ізоляторі проходить про держзраді. А тепер питання. А чому ж досі ОПЗЖ залишається в стінах парламенту і ніяка не поворухне? І ніякий Данілов
Нічого не скаже, кривого слова.
не вийде і не скаже, що от лишається 5 днів для того, щоб Верховна Рада очистилась від цієї шантрапи, від цієї п'ятої колони. Ну, от таке от. Тому, якщо хлопці думають, що вони на шармашка будуть проскакувати на різних поворотах історії і далі залишатись на плаву, вони глибоко помиляються. Люди дуже вкурвлені, люди дуже злі, людей дуже, як кажуть, не злопам'ятні, але бувають дуже злими і мають добру пам'ять. Ну, приблизно так.
Дякую вам, пане Володимире. Друзі, нагадаю, що у Володимира Цибулька є чудовий YouTube канал Цибулька Талкс. Підписуйтесь, будь ласка. Ну а на цьому в мене для вас на сьогодні все. Пане Володимире, тисну вам ручку, жму ручку, обнімаю. До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.
Щасливо.